У Варшаві справжнє свято осені. У ботанічному саду Польської академії наук відбувся щорічний конкурс на найважчий гарбуз країни. І цього року він став особливим, адже з'явився новий рекордсмен.
Były dyrektor ogrodu botanicznego powinien wszystkich pracowników doskonale znać, poznaje, ale nie.
На ваги підняли справжнього гіганта – гарбуз вагою понад півтонни. Його ім'я – Клементина, а вага склала п'ятсот сорок шість кілограмів. Саме цей гарбуз встановив новий національний рекорд у своїй категорії. Виростив його мешканець Любуського воєводства, сорокавосьмирічний Пшемислав Грухала. Це перший гарбуз такого розміру. Польський рекорд у категорії «Сквош». Найбільший до цього важив триста тридцять кілограмів. Вирощую гарбузи вже шість років, і кожного разу вони більші, розповів чоловік. За його словами, секрет успіху простий – гарне насіння, родючий ґрунт і трохи удачі.
Klementyna, gdzieś ty rosła, na jakiej ziemi ty byłaś chowana, czym cię podlewali?
Клементина залишиться у Варшаві, у саду, де відбувався конкурс. Ніхто її не їстиме, хіба що, якщо знайдуться кролики поблизу, тоді, може, вони скуштують, жартує Грухала. У цьогорічному змаганні взяли участь десятки ентузіастів із різних куточків Польщі – від Кашубії до підніжжя Татр.
Coś z F, nie? Ufa, ofa.
На другому місці опинився гарбуз вагою п'ятсот сорок чотири кілограми, який виростив тридцятип'ятирічний оператор верстатів із Ченстохови Adam jurczuk. Такому гарбузу потрібно багато часу і турботи. Щоранку відкриваємо, перевіряємо, чи все гаразд, а ввечері накриваємо, щоб було тепліше. Цього року погода була складною. Холодно, сухо, навіть були заморозки. Але наступного разу, думаю, виростимо ще більший, розповів він. Переможець отримав грошову винагороду – чотири з половиною тисячі злотих або близько тисячі двісті доларів США. Проте головне, каже він, не гроші, а задоволення від процесу і можливість побачити, як твоя праця стає рекордом. Представник ботанічного саду Польської академії наук Аркадіуш Новак зазначає, що конкурс збирає людей з усієї країни.
Którzy w konkursie wzięli udział, spełniają wymogi, do takich nie należy, ale jest kulinarna, więc to w sumie blisko, jest to roślina
До нас приїхали люди з усіх регіонів Польщі, від Татр до Кашубії. Бо гарбуз, хоч і родом з Мексики, став справжнім символом польської осені. Його кольори і розміри додають життя, коли природа навколо вже тьмяніє, каже він. Польща сьогодні є одним із найбільших виробників гарбузів у Євросоюзі. Лише торік тут вирощували гарбузи на площі понад дев'ять тисяч гектарів. Основні покупці – сусідні Німеччина, Словаччина та Чехія. Але найцінніше в цій осінній традиції не експорт і не цифри, а людський ентузіазм і любов до землі. Бо саме завдяки таким, як Пшемислав Грухала, осінь у Польщі стає яскравішою.
Media, proszę o oznaczenie.